Threads це ви можете зробити за декілька місяців. Дуже швидко набираються підписники, підписники ті, яким ви реально цікаві, не треба нічого маніпулювати, не треба робити відео, ви просто пишіть короткі історії, короткі спостереження з життя, пов'язані з контекстом професії ріелтора. І люди там зараз е- втікачі, втікачі від медійності, втікачі від пластмасового інстаграму, втікачі від е, життя на показуху, да, життя на показ. Я думаю, вас теж це втомлює, коли ви там за кимось спостерігаєте, да, або навіть, може, бісить десь. Да. Е, втікачі від необхідності перетворюватися на контент-машину двадцять чотири на сім. Там втікачі, і вони там відпочивають. І це зараз, це, там зараз такий вайб, така атмосфера в Threads, яка схожа на там Інстаграм десь дванадцять, п'ятнадцять, там дванадцять-тринадцять років тому, коли він там тільки почав підніматися нормально, і це була соцмережа. І от е, Роман Мілкович, це львівський наш колега, е, ріелтор, у нього, напевне, з ріелторських, які я знаю, україномовні, там самий життєвий і самий професійний аккаунт в Threads. І ви зайдете подивитися, там немає ніяких, ну, на перший погляд, там, здається, немає ніяких зусиль. Людина просто ділиться думками, ситуаціями, іноді продає об'єкти, прямо в Threads продає об'єкти, і вони викликають дуже багато коментарів, реакцій. Він там продає там за декілька днів ці об'єкти, да? І свої в тому числі, бо він сам будує вже об'єкти, там жилий комплекс, екопарк в нього є. Тому підпишіться, подивіться, як це відбувається. Людина пише дуже живо, дуже е, звичайні ситуації, але такі чіпляючі ситуації, болючі ситуації, тригерні, так сказати. І нормально відповідає, нормально як відповідає, і з хейтер, і хейтерам відповідає, і фанатам відповідає, і сумніваючимся людям, да, які сумніваються, відповідає. І це найє, ну, такий яскравий приклад, як можна одразу, прямо сьогодні, почати здоб-, почати здобувати з цієї соцмережі клієнтів. Формує у них попередню довіру. Навіть. Але це праця, яка займає роки. Якщо ви просуваєтесь в Інстаграм. В Threads це ви можете зробити за декілька місяців. І набагато легше в плані контенту. Підсумуємо. Професійність, стабільність, людяність. Ось ваші три тренди, три ваших меседжі, три ваших повідомлення, які ви транслюєте в соцмережах для викликання попередньої довіри. Далі.